Вже близько місяця у будівлі кооперативного технікуму діє недільна школа, створена з ініціативи членів вірменської общини «Урарту». Перші учні школи, як розповідають вчителі, вже оволоділи вмінням писати та читати вірменською. Самі ж діти відзначають, у школі їм дуже подобається.
Я хожу сюда где-то 4 недели, хожу с самого открытия школы. Мне тут очень нравится, тут проходят разные кружки армянских народных танцев, армянского народного пения, есть также виды спорта, боевые искусства. Очень хорошая школа, мне тут очень нравится.
Мне нравится тут, тут есть всякие виды, будет бокс с сегодняшнего дня. Мы тут пишем буквы, учимся читать. Мне очень нравится тут. Мне больше всего нравится писать буквы.
В недалекому майбутньому планують вести курс національної історії. Культуру ж вивчають вже зараз у танцях та піснях. В школі діє хореографічний гурток, в якому діти займаються в двох вікових групах. Є серед них і зовсім маленькі – від 5 років.
С маленькими детками тяжело, ну, немножко трудно, чтобы их не обидеть, чтобы они не слишком устали. Это надо контролировать, нельзя их сильно загонять, то они как-то разочаруются, устанут и не будут ходить. Начали где-то месяц назад, сейчас азы танцев учим.
У дівчат виховують грацію та гнучкість, а в хлопців – силу та справність на заняттях з боксу, які, до речі, відвідують не лише вірменські парубки, а й українці.
Я занимаюсь здесь примерно месяц у своего друга, армянского друга Сергея. Вот, я раньше занимался в разных клубах, но мне вот у Сергея очень хорошо нравится заниматься. Вот, приглашаю всех, приходите.
Серед вихованців вірменської общини і такі відомі спортсмени, як двократний чемпіон світу з кікбоксингу Ашот Хачатурян і Давид Степанян, який відзначився у змішаних єдиноборствах. Крім того, що вже вдалося досягти засновникам недільної школи, в планах ще багато нововведень, серед яких і створення спортивної секції з дзюдо, тренером якої буде чемпіон Європи Геворг Геворгян, розповідає голова общини «Урарту».
Ну, готовимся, значит, под Новый год сделать концерт. И готовимся на соревнования в город Харьков по боксу. И сейчас собрали футбольную команду около 8 человек. У нас будет футбольная команда, чтобы ребята занимались футболом, были какие-то местные соревнования.
Та вже зараз батьки у захваті від захоплення рідною культурою, яке з'явилося у їх дітей.
Это очень полезно и красиво, удивительно просто, что ребенок приобщается и к национальной культуре. Вот. Но пока ходим с удовольствием, другое дело, <laughs> что мы маленькие, в общем-то, какое-то должно пройти время, чтобы получалось. В общем-то, надеемся на какие-то результаты. В любом случае, ребенку нравится, он получает от этого удовольствие, это уже результат.
І очільники школи, і вчителі, і учні усі одностайно стверджують, їх школа не лише для вірменів, і запрошують усіх бажаючих будь-яких національностей приєднатися до них і пізнавати вірменську культуру разом. Заняття у школі проходять щонеділі і починаються о 12-й з уроків вірменської мови.